А поки що час нарешті закінчувати основний сюжет Assassin's Creed Valhalla. Так, настільки різко та швидко. Сігурд каже, що їх час прийшов, і їм треба відправитися до Вальгали. А саме він просить, щоб Ейвор супроводжувала його на цьому шляху, а в неї і вибору особливого немає. Тому вони відправляються до Норвегії. Там ми спочатку зустрічаємося зі Стюрбьорном, який остаточно спився. Сігурд прощається з ним.
Be well, old man, and serve your king with honor.
І вони відправляються далі, а приводить Сігурд героїню до якихось дверей, що нагадують технології Ісу, і так, це вони. Тому, відчинивши їх невідомою для героїні мовою, герой спускається до Ігдрасилю, де вже може спостерігати матір Валки. Гадаю, що на деякі думки вас це все вже мало навести. Активувавши дерево, Ейвор та Сігурд під'єднуються до нього, після чого героїня прокидається в іншому місці, і Сігурд, у якого знову є рука, пояснює, що вони попали у Вальгалу, і під час боїв у Вальгалі сталося декілька дивних подій. Перше, чомусь Сигурд завжди у кінці бою втрачає свою руку. Друге, якогось хрена у Вальгалі перебуває її батько, який помер смертю боягуза, якого не має бути в цьому місці.
That was not my father. That was a lie.
Це все дає Ейвор зрозуміти, що це місце – це ілюзія.
No, they are not real. This place is a lie.
Тому героїня просто відмовляється тут перебувати, і, переконавши брата, вони разом намагаються залишити це місце. Проте і тут все не так просто, бо Одін на це має свої погляди і не дозволяє Ейвор покинути його.
Stand aside. My people need me.
I have given you everything you wanted, everything you needed.
You gave me nothing. It was all me.
Тому починається битва за тіло у підсвідомості героїні, так як вона мудрець, у тілі якої мала переродитися свідомість цього самого Одіна. Недарма він і зразу у раз з'являвся біля неї в максимально емоційні моменти, коли свідомість Ейвор була максимально вразливою. Розуміючи, що Одіна не перемогти, Ейвор обирає інший шлях перемоги. Вона викидає сокиру і біжить на поклик брата, залишаючи Одіна ні з чим.
Leave me now. You are nothing with me. Wisdom, glory, power! What more do you need?
Everything else.